Любі пані, погляньте, яка краса! Це ж кам'яниця Бандінеллі, справжня перлина у центрі Львова.
Йой, Аню, ну ти як завжди. Я ж тобі казала, що сюди треба прийти. Подивися, які вікна, яка ліпнина, яка краса. А знаєш, хто тут мешкав?
Та хто ж, як не сам Бандинеллі? Італієць, здається. Так, він навіть створив перший поштовий зв'язок. Я навіть чула про якусь романтичну історію.
Наші ратушні пани довго думали, а потім таки дозволили. Але він мав ділитися з ними. Отаке то було. А ще він був дуже багатий і хотів, щоб його діти теж були шляхетні.
Дівчата, але ж історія з поштою то лише частина. Основне то кохання. Уявіть собі, італієць, красень, а тут таємнича львів'янка. Він, мабуть, надсилав їй листи, а пошта тільки-тільки з'явилась. То хто зна, чи дійшли вони.
Може, він і просто співав серенади під вікном, як у справжніх італійських історіях. О, моя прекрасна львів'янка, моя душа тремтить, як листочок на вітрі.
Йой, дівчата, перестаньте, але ви вигадуєте. Але що я вам скажу? Стоїмо ми отут, така краса, відчуваєте цю історію, аж хочеться зайти всередину.
То ходімо, дівчата, що ми тут стоїмо, як ті пам'ятники? Може, кави вип'ємо, поговоримо про все?
То ходімо, треба і ж собі щось з того мати. Бо як то так бути в центрі Львова біля Бандінеллі і не зайти, і не скуштувати кави?